Привіт, мої любі малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні пропоную поспостерігати за вітерцем. Послухайте віршик. Розгулявся нині вітер, не дає спокою вітам. Скрізь, де тільки він буває, спокою уже немає. Позганяв чорнющі хмари у великі отари і примусив сльози лити, щоб дощами землю вкрити. Перехожі полякались, у домівки поховались, а вітрисько знай радіє, що і він лякати вміє. Буває, дітки, подивишся у вікно, а там дерева махають гілочками. Але насправді це вітер дує з такою силою, що гілля дерев нахиляються в різні сторони. А ви знаєте, дітки, звідки береться вітер? Ні, тоді слухайте уважно. Земля в різних місцях по-різному нагрівається сонцем, а від землі нагрівається повітря. Тепле повітря легше холодного, і воно підіймається вгору, а холодне повітря спрямовується на його місце. Ось і виникає вітер. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним та холодним. Вітер ми не можемо побачити, правда ж? Але можемо відчути, як він грається з нашим волоссям. Вітерець може бути другом і помічником людині, так і небезпечним руйнівником. Але точно відомо одне – без вітру наша планета виглядала б зовсім по-іншому. Сподіваюся, вам було цікаво спостерігати за вітром. До зустрічі на заняттях!